Враження таке, що Трамп, він штовхає світ в якусь велику війну.
Ну, що буде далі, ми не знаємо, але те, що Трамп може готувати війну, наприклад, проти Ірану, це вже загальновідомий факт.
На фоні тарифної війни ще й війна в Ірані. Це взагалі катастрофа. Це третій фронт, виходить, ви розумієте?
Це не третій фронт, це спроба знищити коаліцію Крінк. Це зараз нове модне слово. Зараз поясню, звідки воно взялося. Це ось автократії, іншими словами. Перша буква – це Чина, Китай, Росія, Раша, Іран і Північна Корея. Чотири автократії, які фактично створили таке євроазійське ядро, яке кидає виклик західній цивілізації. Трамп хоче його зруйнувати. Для цього він здійснює оцю взаємодію з Москвою лагідну. Для цього він погрожує Ірану. Для цього він митними тарифами б'є по Китаю. І для цього він шукає зустрічі з лідером Північної Кореї.